Якщо влада не буде поважати одна іншу, не страшно. Але коли влада не поважає військових, це сором. Вчора в цій залі Президента військові чекали півгодини. Це неповага. Депутати до цього звикли і не страшно насправді. А коли військові і ті, хто боронить державу на фронті і в тилу, чекають гаранта, який має зробити так, щоб, мабуть, краще він мав почекати їх, то це велика проблема. Паралельно з цим, вчора в залі пролунало багато правильних слів. Вони були прочитані, прочитані з суфльора, прочитані з підсказчика. Але, на жаль, вони лише були прочитані, а не зроблені. І, на жаль, вони лунали на тисячний день не війни, а на тисячний день повномасштабного вторгнення. Президент вчора виступав як людина, яка вперше за 3 роки прийшла до парламенту і побачила, який безлад твориться, який абсолютно неадекватний бюджет заніс його уряд, який абсолютно неадекватний бюджет вчора проголосувала Верховна Рада України. В цьому бюджеті немає абсолютно тих позицій, які зазначав президент держави, стоячи на цій трибуні. Він розповідав про дрони. Я хотів би нагадати класні слова, хочеться аплодувати, але є питання: де той мільйон дронів, який обіцяв президент? Він розповідав, що Найєм, Кубраков, всі інші не зробили те, що мали зробити – укріпити об'єкти енергетичної інфраструктури. Але скажіть мені, будь ласка, Кубраков чий був улюблений міністр? Не президента України, який очолював фактично велике будівництво, а потім став витрачати мільярди гривень на укриття об'єктів критичної інфраструктури, які сьогодні знищені, і люди знову сидять без світла. Класні слова були про підтримку економіки і про розвиток бізнесу. Це, до речі, було озвучено після того, як президентом, на жаль, не були виконані обіцянки щодо зменшення податків і збереження їх на тому рівні до кінця війни, плюс щонайменше рік після перемоги. До речі, він досі не підписав закон про підняття податків, сподіваюся, і не підпише. Але тоді виникає питання, як ви збалансуєте бюджет на 25-й рік, в якому вже врахували ці кошти. Далі лунали багато речей про те, що треба проводити індексацію пенсій, вона відбудеться і зарплат вчителям, лікарям, військовим в березні місяці. А скажіть, будь ласка, що заважало вам відобразити це в бюджеті? В бюджеті, який ви вчора проголосували.
Що заважало вам не виділяти 517 мільйонів на Рахункову палату, щоб голова Рахункової палати не отримувала 120 тисяч? Що вам заважало зменшити видатки на єдиний марафон 1,5 мільярди гривень? Що вам заважало зменшити видатки на інші державні інституції? Що вам заважало встановити обмеження на захмарні зарплати в наглядових радах, встановити обмеження на зарплати в тих структурах, де сидять наближені до Офісу Президента люди? Звернення президента про чесну мобілізацію, правда, хотілося аплодувати. Але, на жаль, є проблема. Тому що сьогодні ця чесна мобілізація перетворилась на те, що використовує російська пропаганда, показуючи, як людей мобілізують. На жаль, сьогодні відбулося те, що Зеленський розповідав, що цього ніколи не буде, не будуть мобілізувати з 18 років. Так мобілізують з 18 років, мобілізують з 18 до 25. До речі, ви проголосували монобільшістю, всіма іншими фракціями закон, який не дозволяє проводити мобілізацію людей, які були обмежено придатні, яким сьогодні є 18 років. Але Президент Зеленський досі його не підписав. Сьогодні ви проголосували історію про те, щоб виправити помилку, яку підписав Зеленський. І повнорідні брати і сестри сьогодні мобілізуються. Подивимось, коли він підпише цей закон. Багато інших речей, які вчора класно лунали з цієї трибуни. Але, на жаль, вони не мали б лунати, а вони б мали бути впроваджені Президентом. І не перетворювати цю промову на майбутню передвиборчу. Дякую.